Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Історичний момент. Україна підписала асоціацію з Євросоюзом. Крим – це Україна. Декларація про незалежність Криму неконституційна. Зі сльозами на очах курсанти в Севастополі попрощалися з українським прапором. Україна підписала політичну складову угоди про асоціацію з Євросоюзом. Урочисте підписання відбулося в Брюсселі. Свої підписи під документами поставили глави держав і урядів двадцяти восьми країн Європейського Союзу та керівники Є С. Від України участь приймав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У свою чергу міністр закордонних справ України Андрій Дещиця за підписання угоди подякував Євромайдану. Підписання Україною економічної частини угоди про асоціацію з Є С має відбутися до жовтня. Про це заявив міністр економічного розвитку та торгівлі Павло Шеремета. За його словами, це потребує часу, адже будь-які зміни у тексті угоди потрібно узгоджувати з усіма країнами Є С. Поза законом сьогодні спливає термін поставленого у Криму українським військовим ультиматуму. Від них вимагають зрадити присязі на вірність народу України і перейти на бік Росії. Інакше їх оголосять поза законом і вони будуть вважатися злочинцями. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаємо ж, Росія вже захопила українські корвети «Тернопіль» та «Хмельницький». Вчора ввечері українські моряки під звуки гімну покинули Тернопіль, а згодом російські військовослужбовці відбуксували корвет у невідомому напрямку. А що ж стосується корвету «Хмельницький», то росіяни погрожували його взагалі затопити. На аеродром «Бельбек» готується штурм. Таку інформацію повідомили в Міністерстві оборони України. За словами українських військових, у підготовці штурму беруть участь не лише російська піхота, а й бронетехніка. Коли може відбутися штурм, невідомо. Нагадаю, сьогодні спливає термін поставленого українським воякам ультиматуму. Або вони зраджують присязі на вірність народу України і їх переводять на бік Росії, або українських військових оголошують поза законом і вони будуть вважатися злочинцями, і їм загрожує тюремне ув'язнення. Російські окупанти проводять інвентаризацію військово-медичного центру В М С України в Севастополі. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Наразі заклад повністю перейшов під контроль російських військових. Вони проводять інвентаризацію майна центру. Згідно з інформацією Тимчука, близько сімдесят відсотків персоналу готові працювати вже в інтересах Чорноморського флоту Росії.
тридцять два кримських татарина попросили притулку в Польщі, серед них сімнадцятеро дітей. У четвер було зафіксовано перші факти, коли громадяни України, що були змушені покинути Кримський півострів, попросили притулку в країнах Є С. Про це йдеться у повідомленні Державної прикордонної служби. Кримські татари, що проживали поблизу Євпаторії у зв'язку з тим, що допомагали військовим України, їх почали переслідувати так звана нинішня влада Криму. Громадяни повідомили, що з метою уникнення насилля направляються в Республіку Польщу для отримання статусу біженців. Раніше повідомлялося, що за даними Мінсоцполітики, Крим хочуть залишити двадцять п'ять тисяч людей. Євросоюз через анексію Криму застосував санкції ще проти дванадцяти осіб. Мова йде про санкції у вигляді заморожування активів і заборони на в'їзд щодо громадян Росії та України, які причетні до подій в Криму. Про це повідомив президент Ради Є С Герман Ван Ромпей після першої сесії роботи саміту Є С.
З причин відсутності деескалації кризи ми ухвалили рішення розширити список на дванадцять осіб на додаток до тих двадцяти одного, який був узгоджений раніше. Ми також скасовуємо майбутній саміт, а країни-члени Є С скасують двосторонні саміти.
Сьогодні в Україну прибуде генсек ООН. Генсек відвідає Київ та зустрінеться з Олександром Турчиновим. Нагадаємо, вчора пан Гі Мун зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Генеральний секретар ООН сказав Путіну, що глибоко стурбований через кризу в Україні. Він сподівається переконати російську та українську владу розпочати прямий діалог і знайти політичне рішення конфлікту. За даними ООН, спостережна місія організації розпочне роботу у східних областях України вже сьогодні. Сьогодні в Україну прибуде генсек ООН. Він відвідає Крим – це Україна. Конституційний суд України визнав неконституційною декларацію про незалежність Криму. Постанова припиняє свою дію з дня прийняття рішення. Нагадаємо, до Конституційного суду з відповідним поданням звернувся Олександр Турчинов. Він наголошував, що постанова Верховної Ради Автономної Республіки Крим не відповідає нормам Конституції України. Згідно основним документам держави, суверенітет України поширюється на всю її територію. У Росії заарештували рахунки української кондитерської корпорації «Рошен». чотирнадцятого березня на українського виробника кондитерських виробів був накладений арешт на рахунки в Росії. Про це повідомили у прес-службі корпорації. Вчора на підприємствах у Липецьку проводилися огляди представниками Головного управління Ем Ве Ес Росії в місті Москва на підставі відкритої кримінальної справи. Сьогодні фабрика у Липецьку призупинила роботу. Поки що на тиждень.
У Севастополі курсанти після підняття прапорів Російської Федерації заспівали гімн України. Один з курсантів після наказу урочисто спустити прапори України робив це зі сльозами на очах. Пролунав наказ внести державний та військово-морські прапори Російської Федерації. Їх підняли на флагштоки під звучання державного гімну Російської Федерації. Після цього група курсантів несподівано почала співати український гімн. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.